О, клас. Оце карась, оце я розумію, блін, супер. Опа. Ух ти, ух ти. Іди сюди. Ти бачив, як він сопротивлявся? Диви який карасик. Ех. Подивіться, якого Світлана витягнула карася. Це просто, блін, клас. Давай. <laughs> Дивіться, на вбивцю, на вбивцю карася, бачите, клюнув. Окунець. Друзі, усім привіт! Нарешті ми знов приїхали на риболовлю і приїхали ми сьогодні до рідного Кийлова вже. Подивіться на ці простори, яка краса, який був світанок, просто шикарнючий. Сьогодні ось я не сам приїхав із Світланою. Хочемо сьогодні половити пару годинок зранку щуку покидаємо, а потім хочемо все ж таки половити карася. Взяли з собою вудочки, прикормки, е- десь на затоках заїдемо. Кстати, там ще е, ловить рибу вже Руслан із татом. Ми до них потім під'їдемо, будемо на зв'язку, вони нам розкажуть, що, куди, як, і ми до них приїдемо, чи клює, чи не клює карась. Але будемо сьогодні сподіватися на гарний результат. Так що дивіться відео, я думаю, в Кийлові завжди завжди цікава рибалка. Дивіться уважно. Так, друзі, розпочну ось я з такої натуралочки. Хочу трошечки потвічувати, бо якраз ці місця і хотів саме на ці воблери спробувати половити. Будемо кидати тут, бачите, трошки течія, і ми сплавляємося вдоль камишів. Ось бровочка якраз де закінчуються водорості. Там зразу глибина десь метра там, три з половиною, чотири починається. І буде у нас так сплавляти потихеньку течією і буду обкидувати від водоростів, буду до себе підтягувати. Сподіваюсь, що якась щучка сьогодні нас і спокуситься. Повинна тут. Місця тут дуже гарні.
Хотіли, знаєте, приїхали, хотіли, я хотів і судака половити. І от сюди в ці місця приїжджаю, тут хоч, хоч на тиждень сюди виїжджай, можна тут ловити, ловити, не переловити. Місця гарні, дуже класні. Мені тут дуже подобається, риби тут багато, можна різноманітно і сома половити, і тільки треба цим займатися. А зараз в мене стільки часу немає з цим займатися, тому приходиться приїжджати на риболовлю і хотіти робити такі змішані риболовлі, то на карася, то ще на щось, то на судака. Ну нічого, зараз покидаємо, сподіваюся, що щось, щось нас проклюне. Так, ну що, друзі, зараз отут прокидав вже такі дві протоки невеличкі. Немає, щось ми тут восени тут кидали. Була то щука, а тут сьогодні щось ні окуня, ні щуки, і сплесків ніяких нема. Так що зараз ми тут протролінгуємо так вдоль камыша, вдоль бровочки, так протролінгуємо Світлану і будемо вже їхати за карасем, будемо вже ловити на вудочку. Я думаю, що якщо б була якась щука, вона вже б клюнула. Затоки тут такі перспективні, її просто немає або просто неактивна. Так що зациклюватися сильно ми не будемо на ловлі щуки, поїдемо одразу далі ловити карася. Є у Світлани клювання.
Ми, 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 на.
А ну, ні, давай тяни, тяни, давай, ми, дай, подсак візьму. Опа. Давай, давай, ти тяни.
Ну, там маленький.
Що? А коньок?
Окунець маленький, да.
А, так все одно, дивись. Клюнув окунець ось. Чи що це, да, окунець?
Да.
Давай. <laughs> Дивіться, на вбивцю, на вбивцю карася, бачите, клюнув. Окунець. Отакий. Що, ми забирати його, напевно, не будемо, да? Дивіться, який красунчик. Супер, біжи, малеча. Порадував нас, і то гарно. Ну ось. Супер. Так, ну що, друзі, переїхали ми вже ось на затоку. Дивіться, який тут затока, затока лілій. Ось і Русик з батьком воно сидить. Ловлять вже поймали вони тут декілька карасів. Ось, ну і в принципі декілька човнів ще теж є. Світлана вже закинула, щось навіть неї покльовує. Опа, Світлана молодець. А чого ти так плохо подсекнула його? А на що ти клюнула у тебя?
На красного червяка.
На красного червяка. Ага, хорошо, будем знать. Так, Русик нам ось закинув этого спінінга. Ми йому хочемо передати перловочку нашу фірмову, бо клює на перловку. Погнав він стаканчик, ми йому положили. <laughs> Давай. Опа. Ось і Світлана зловила карася. А ну покань. Він як на, як на атракціоні, он, дивіться, розкрутило його як.
Ну, бачиш, это мелочь, да?
Угу. Ну, не крупний ось.
Да.
Да, бачиш, якась фігня.
Угу.
Видишь, плотвичка теж на перловку клює, блін. Клювання. І обана! Сюда! Ага, дуля, блін.
Ага.
Світлана ось карасика достала. А ну покажи. Дивіться, який. Жух, в тебе вони як на атракціоні, блін, всі крутяться, вертяться. Опа! Є і у мене карасик. Стоїть, стоїть, поплавок довго щось не клювало, да, наверное, з півгодини точно. А це щось проклюнуло.
Угу.
У Світлани, у мене одразу. Ну, закидаємо. Давай подсак, наверное. Ты его, он сейчас оторвется. Не от воды не отрывай, не отрывай от воды. Давай, чикс. Подивіться, якого Світлана витягнула карася. Це просто, блін, клас. Опа. Ух, какой хорошенький. Да куда ты, алло, блин? Ну и все. Не, не все. Давай, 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 давай. Ух. Давно на цю вудочку не клювала. Дивіться, який карасевич клюнув. Ай, гарнесенький, ай, гарнесенький. Клас.
Угу.
Ну, ну, давай, докльовуй, докльовуй. Ох, і клює невпевнено, ох і невпевнено не хоче клювати. Дуже так обережно вони сьогодні щось покльовують. І щось так все ріже, ріже, якось такими хвилями. То поклює, потім не клює, потім якась плотвичка клюне там одна-дві, знов не клює, потім знов якась хвиля карасів підходить. А це щось подзибає, видно, що карасеві гарне клювання, тільки так потихеньку-потихеньку покльовує, потім шоп, все, і більш не клює.
Все?
Да, не впевнено щось, не хоче клювати. Ну, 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 Я ж тобі говорю вже карасик. Ось, о, друзі, наші карасики такі сьогодні. Ну, це ми вже давно вже не, не їли карасів дніпровських. Це ми вже сьогодні на вечерю у нас буде гарний уловчик, буде гарна вечеря у нас, да, Світлана?
Угу. Да.
Ну, супер. Смотри, як вона хоботком делает. Видишь, он посередине у нее хоботок такой.
Нектарин еще-то тут ничего нету.
Така красуня, бачите, до нас ось прилетіла. Десь, напевно, перелітала через Дніпро, втомилася і вирішила до нас на, на острівець спасіння присісти ось на вудочку. Красуня, диви, вообще не боїться. Давай, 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 давай. А, це якийсь маленький лящик. Ось, о, дивіться, який. Оп, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ти кусючий. Все, виключай. Синоптики, як завжди, брешуть. Вчора дивилися на декількох сайтах погоду, а ось приїхали, бачите, і дощ іде. Розпочався ось. Ну нічого, ми як завжди, як в Київ не приїдемо, так у нас тут завжди дощ іде, скажи, Свята.
Угу.
Так що будемо ловити.
Да-да.
У нас тут є і зонтик, звісно, ми не сильно готові.
Правда.
Ну, зараз понакриваємо тут усе. Да і будемо сидіти ловити далі. Опа! Ух ти! Ух ти! Іди сюди. Ти бачив, як він сопротивлявся? Диви, який карасик. Ех, хорошенький. Кстати, хочу вам сказати, ми змінили приманки. Ловили це ж весь час ловили на перловку і взагалі перестало клювати. Десь, мабуть, з півгодини, може хвилин сорок, взагалі без клювань. І вирішили змінити на червоного хробака і одразу почало клювати. Спочатку клюнуло в Світлани, я взяв тоді всі свої удочки, теж перенаживив, бо вони вже стояли дуже довго, нічого не клювало. І ось, дивіться, бачите, перенаживив на червоного, і ось, будь ласка, на червоного і клюнуло. Такий гарний карасик. Так що супер.
Говори.
Друзі. Ого, подивіться, якого Свята кіловського ось кабаноса спіймала. Ви тільки гляньте, подивіться, який це він. Ух, який карасіна. О!
Клас. Оце карась, оце я розумію, блін, супер. Все. А клюнув, друзі, той карась на такий бутерброд, що просто капець. Там і перловка, і червоний, і білий, коротше, Світлана каже, вже насадила таке вже, що попало, і, блін, воно клюнуло. Представляєте? Ну, карась і хорошенький, хорошенький такий. Єсть. Ого. Ось знов Світлана зловила. І в мене, кстати, було поклювання, але щось не до клювання. <laughs> Ну, буде добирати чи ні? А на що ти зловила тільки що?
Белый?
Білий перловка.
Я разные там.
Угу. А в мене там на червоного, але щось, щось клюнуло, клюнуло і не хоче.
Такого нету, чтоб это.
Так, ну що, друзі, вже у нас після обід. Ми вже будемо збиратись додому. Інтенсивність кльову вже сильно спав. Вже в нас така спека, ми вже закриваємося від сонця парасолькою. Ось, ну і будемо збиратись. Ось що хотів сказати. Хижак, як бачите, в таку літню пору, це вже в червні у нас він не сильно активний. Тому якби ми, в принципі, сильно в нього і не впиралися, поймали там зранку одного окуня і все. Ну а потім переїхали до своїх знайомих, переїхали на затоки половити на вудочки карася. Ну і в принципі ми не прогадали. Наловили ми карасів. Клював він, правда, у нас сьогодні на різні приманки. Ловили ми і на перловку з часником, і білими, з білим черв'ячком такі бутербродики робили, і на червоних рабах з білим. Тобто такі були мікси якісь. І він потихеньку клював то на одне, то на інше. Ну і в принципі ми наловили. Зараз ось покажу вам нашого улова. Дивіться, що ось ми тут наловили. Ось о. От такі ось карасі. Різні, різного розміру є і маленькі, і крупненькі. Дуже нам сподобалась риболовля. Потихеньку, потихеньку да й наловили. Настрій гарний. Будемо сьогодні смажити карасів, і вечеря буде у нас дуже смачна. Так що, друзі, хто приїжджає на риболовлю, щось пробує, то і ловить. Так що приїжджайте до Дніпра, беріть вудочки, снасті і ловіть свою рибу, своїх трофеїв. Ось, а ми будемо вже збиратися додому. Всім до нових зустрічей, пока. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До зустрічі.